Вітаю вас, дорогі друзі, колеги, виноградарі. Вам може показатися, що я вже готуюсь до вербної неділі. Е, насправді я буду сьогодні вкоріняти свої е, вегетуючі саджанці. А можливо, і не свої, а ваші. Е, хочу вам сьогодні показати, як я вкоріняю виноград на пінопласті. Е, це, не побоюсь цього слова, стопроцентний шанс укорінити саджанці винограду. У мене так сталося, що е, ті саджанці винограду, цю лозу, яку я купив е, в Діми Ткаченко і в сім'ї Полішків, я її тримав в теплому місці, і е, режим температур був вищий, ніж треба. Е, для зберігання лози кращий саме режим температур — це до плюс п'яти. Я тримав їх на кухні. І на початку лютого побачив, що в мене вже брунічки почали набухати, і я вимушено їх поставив на вкорінення. сто процентів лози вкорінилося. В кінці відео я вам покажу результат. Зараз перед вами моя лоза. Частинка з неї піде зараз на вегетуючі саджанці. Частинку я буду садити в шкілку, в розсадничок. А ті, ті, та лоза, яка не реалізується і не вкоріниться, звичайно, буде утилізована. Ну що, запрошую вас до себе до хати, в святе святих, покажу детально, ретельно, як я це все роблю, покажу результат. В інтернеті є дуже багато відео, де люди вкоріняють виноград різними способами. І зараз мова йде лише про вегетуючі саджанці. Від багатьох методів мені прийшлося відмовитись по різних причинах. В першу чергу я відмовився від різних укорінювачів. Справа в тому, що укорінювач дасть вам гарну кореневу систему, гарний пучок білих коренів на початку, але потім з вашим саджанцем неодмінно будуть проблеми. Тому що це працює як? Якщо ви переборщите з дозою укорінювача, у вас вся сила, яка закладена в лозі, вона вся йде в кореневу систему. І брунька може просто не розкритися. Навіть якщо вона розкриється, і корене, і він, і він почне рости, з часом цей саджанець він буде або дуже кволий, або він може загинути взагалі. Ем, тому краще, з мого власного досвіду, я відмовився від всіх тих танців з бубном, ніяких агроперлітів, ніяких пророщування в кільчеваторах, ніяких медів, алоє і тому подібного. Е, виноград – це така рослина, е, яка дуже живуча. Вона е, приймається, в, скажімо так, в спартанських умовах, просто їй треба дати тепло і воду. Ще важливо, щоб ви розуміли, от коли у вас є черенок, перед вами виноград і риска. Саме важливо, щоб ваша лоза була гарно збережена. Тобто, щоб вона не втратила своєї вологи, не була пересушена і не зберігалася в занадто теплих умовах, тому що вона піде в ріст раніше, ніж вам потрібно. І потім це викликає деякі, скажімо так, небажані результати. Коли ви ріжете лозу, Е, на зрізі вона має бути такого е, салатового кольору. Як правило, вона зразу буде е, потрошки біліти. Це означає те, що зріз починає окислюватися. І якщо ви вирощуєте виноград не на воді, як я, а іншими способами, лозу треба вимочувати, щоб вона була повністю занурена в тазик з водою, щоб вона добу, а то й дві вимочувалася. Для того, щоб вона не втратила свою вологість і також не розтратила свої ресурси, для того, щоб потім у вас вийшов гарний саджанець. Я укорінюю на воді. Спочатку я укорінював в баночках, але це теж незручно, тому що треба завжди ставити такі міточки знизу баночки, це треба слідкувати за рівнем води. А коли вас, ви укорінюєте не для себе, там десять-двадцять саджанців, а укорінюєте для продажі, це дуже об'ємно і це дуже важко услідкувати за, за рівнем всіх оцих ваших баночок. Вже три роки я вкорінюю виноград на пінопласті. Мені дуже подобається, це дуже класно, це дуже е, е, великий процент укорінення, майже сто процентів. Єдине, що вам може завадити, це е, погано збережена взимку лоза. Якщо ви її зберегли гарно, е, у вас е, всі, е, всі бруньки, все проснеться. Е, дивіться, друзі, я от зупинився на такому варіанті. Купую такі от е, тазички, вони приблизно двадцять п'ять на сорок сантиметрів мають. Е, купую екструдований пінопласт, ось такий двоєчка, двійка, так? І це в мене так виглядає робоча зона. Так от я от показую вам все, як є. Беру ножик, головне, щоб він був гострий, е, головне, щоб він був, о, бачите, е, щоб він був і гострий, і тонкий. Тоді буде пінопласт гарненько нарізатися. Е, починаю завжди з кутів, щоб кут, щоб, бо оці місця самі такі делікатні і, як правило, вони завжди ламаються. Дивіться, друзі, раніше я робив оце от з попередніх років, у мене лишився ось такий от зразочок. Е, робив їх занадто великими і занадто далеко один від одного. Е, і на даний момент такий от пінопласт, такий поплавочок, він може бути добрий лише для е, жируючої товстої лози. Я їх для того лишив вам показати. А зараз я роблю тонші зрізи і роблю більше посадочних місць на кожному цьому. Е, Все компенсую за рахунок кількості води. Раніше я наливав небагато води, десь одну третю, половинку цього цієї ванночки. Зараз я заливаю повністю п'ять літрів води, входить мені от на цей пінопласт. Чим більше води, тим більше, відповідно, е, тим більше поживних речовин поступає в лозу. Тому що лоза при вкоріненні, вона робить обмін речовин, так як і людина. І вона виділяє свої якісь патогенні речовини в ту воду. Якщо у вас води мало, багато лози, вода буде закисатись, вода буде ставати непригодною для вкорінення, і це теж буде пагубно впливати на кореневу систему і на, взагалі на саджанець. Тому більше води, вода повинна бути градусів двадцять хоча б, для того, щоб вкорінялося. Якщо буде холодніша вода, воно буде вкорінятися, але буде, у вас коріння появляться не там через три тижні, а через чотири, скажімо так. Сьогодні шосте березня, і, як на мене, це самий оптимальний момент, коли починати вкоріняти вегетуючі саджанці. Якщо вкоріняти раніше, це потім проблеми з їх... Вони, вони підуть в ріст, все гарно, все добре, не можуть бути проблеми з освітленням, так як зимою у нас не вистачає сонячних променів, або хмари, або ну, взагалі короткий світловий день, їх треба досвічувати. А якщо зробити пізніше, то на момент, коли їх треба вже висаджувати, вони можуть у вас бути ще занадто молоді, ще занадто буде делікатна в них коренева система, і її можна пошкодити при висадці от ваших саджанців. Тому я от не буду показувати вам все, як я нарізаю. Головне от не пошкодити краї. Нарізаю їх, дивіться, друзі, який важливий ще момент. Е, нарізаю так, щоб вони легко виходили, бачите? Е, коли ми потім вставляємо сюди черенок, отак він, черенок перед тим я осліпляю. От дивіться, отак от виглядає череночок мій. Осліпляю, роблю на ньому кілька таких от ран, е, бо в тому місці піде коренева система. І обрізаю його ось так. Ось. Тут, бачите, двадцять сантиметрів міжвузля, черенок такий досить потужний, ця брунька відкриється, от, і з нею піде от наш саджанець. Для чого роблю ось такі гострі ці? Бо коли ми сюди вставляємо черенок, ну, сюди навіть можна зробити трошки більшу ямочку. Ямочки роблю я різної посадки, від, від маленьких до великих, тому що лоза, яку ми вкорінюємо, вона теж різних розмірів. І ось так, дивіться, друзі. Ось так я його вставляю, от, щоб в мене лоза, дно лози було на рівні з пінопластом. Коли я потім це все опускаю в воду, воно погружається під вагою лози, погружається в воду. Я вам зараз покажу, як це виглядає. І е, завжди у вас один рівень води. Е, принцип такий. Лоза вкорінюється, коріння виходить з тої частини, де повітря межує з водою. От іменно е, саме на цій межі у вас утворюється коріння. І оцей метод дає змогу вам не слідкувати постійно за рівнем води, і тому що чим Чим менше у вас е, буде води, тим нижче буде поплавочок опускатись на низ. Дивіться, на рахунок поплавочків. Ось так от виглядає у мене вже от вирізаний листочок. Бачите? Можете поставити на паузу, порахувати, скільки їх приблизно виходить. Ну, я, це не критично. Більше, менше, більше, менше, тому що різна лоза. Ось ця лоза зайде сюди, тонка лоза мені піде сюди, і все буде, все буде добре. Е, важливо, що коли ви ложите його на дно, щоб, вас, щоб він не, щоб він лягав на саме дно без води, і щоб були мінімальні хоча б зазори. Це потрібно для того, щоб коли виноград буде вже вкорінений, ви, по-перше, зможете візуально побачити, побачити кореневу систему. І е, вся складність полягає в тому, що не просто вам треба його туди запхнути, вам ще прийдеться його звідти вийняти. Коли коренева система вже буде вкорінена, коли будуть корені, вам треба буде акуратно його звідти дістати. Це, це, теж, це теж важливо. Тому я от роблю такі довгі, такі насічки довгі, для того, щоб потім можна було гарненько його дістати. Це дуже важливо, і ви це зрозумієте, коли от будете вкоріняти свій виноград. А зараз покажу вам, як виглядають вже е, готові такі от кораблики, які я вже пустив на воду. І що, друзі, отак виглядають наші титаніки. Ось так от вони всі плавають, бачите, вони всі рухомі, собі плавають, проростають. Е, обов'язково варто е, зразу пробіркувати вашу лозу. Е, для мене саме важливо, щоб вам прийшла ця лоза, яку ви замовили. Я використовую для бірок останній рік ось такий от принтерочок, малесенький термопринтер. Він друкує ось такого от формату етикеточки. Отакі от. Е, можна було би купити, звичайно, більші, але продавець мене трошки збив з толку, сказав, що е, тут він підтримує етикетки чотири і вісім міліметра, тобто п'ять сантиметрів були би заширокі, на його думку. Ось. Тому що маємо, те маємо. Я купив чотири сантиметри, чотири на два з половиною такі бірочки. Ось так от вони от клеються на кожен череночок. І коли піде коренева система, я просто піднімаю ось так от, дивлюся, все чудово, все видно. От, і без, без е, всякої шкоди для е, саджанця я акуратно ось так от його виймаю в сторону і саджу його далі В підготовлений ґрунт, в підготовлений стаканчик. І пізніше ці всі от саджанці переїдуть до мене в тепличку, де вони будуть загартовуватися, виростати до тих пір, коли можна буде їх вже висаджувати в відкритий ґрунт. Тоді я їх відправляю по, згідно замовлень. Будуть також саджанці у вільній продажі, бачите, їх багато, ще купу лози ще я не вкорінив, це десь половина з того, що буде. Решта саджанців я буду висаджувати в школку. Про школку я теж покажу відео, як я це роблю. Скажу чесно, це буде перша школка в моєму житті. Раніше я не займався саджанцями з відкритою кореневою системою, лише от вегетуючими. дев'яносто п'ять відсотків, мабуть, винограду, який росте в мене на винограднику, це е, саме з таких вегетуючих саджанців. Мені подобається, тому що е, вегетуючим саджанцем я виграю рік. Тому що я купую лозу, це дешевше, ніж купувати саджанці. Я її таким простим чином вкоріняю, вкорінення проходить дуже класно. І я отримую вже на осінь такий саджанець, який би я отримав, посадивши саджанець зі шкілки весною, ранньою весною, посадивши би в землю, я отримую такий самий вегетуючий, просто виграю один рік. І зараз покажу вам, як виглядають ті саджанці, які я пророщував саме таким методом. У мене було два лоточка з тих саджанців, які я купив для себе, які я маю висадити собі. Е, і я просто на кухні вони в мене стояли, і було занадто тепло для них. І на початку лютого я побачив, що вони вже набухші бруньки, вже прямо вони розтріскуються. Мені в екстреному порядку прийшлося їх нарізати, черенкувати, ставити на воду. Вони собі плавали, і зараз побачите, як вони виглядають. Ось так виглядають мої саджанці. Ось у нас Джавелін, Джогер Щередінкова. Дивіться, який красавчик. Єдине, що коли ви вкорінюєте його зарано, вам потім для того, щоб саджанець себе добре почував, потрібно дати йому велику кількість землі, великий горщик. Ось. І, звичайно, дати йому багато світла. Зараз з світлом все класно, все, все добре. сто відсотків з тих, що я вкоріняв, всі до одного вкорінилися. Це дуже чудовий результат. Головне, головна запорука – це щоб у вас гарно була збережена лоза. Не бійтесь експериментувати, е, притримуйтеся завжди кращого. От, і всім бажаю міцного здоров'я, дебелих спин і миру в нашій країні.